Привіт! Сьогоднішнє відео про те, як я навчаюся, про те, як вивчаю іноземні мови, а зокрема італійську. Мене звати Оля Булдіна і ви на класному каналі Prima Lezione. Я притримуюся тієї стратегії вивчення іноземної мови, що певний період треба її вивчати інтенсивно, потім давати собі невеличку перерву, потім знову вивчати інтенсивно, перерва, і ви зрозуміли. І так повторювати далі, поки не дійдете до потрібного вам рівня. Для себе я визначила цей період, він триває три місяці, і потім перерва десь два тижні або до місяця, залежно від того, що буде відбуватися у моєму житті. Зараз я вирішила прокачати свою італійську мову, тобто все ж таки вже зайнятися і повністю довести її до того рівня, що б я хотіла. Це хороший розмовний рівень сі один або сі один. І для мене цей період триває жовтень, листопад та грудень дві тисячі п'ятнадцятого року. Про це я подумала у вересні, тобто у вересні я вирішила, що до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року мені би було добре вивести свою італійську мову на той рівень, який я хочу, і, власне, почала думати, як це зробити. Зараз я вам розповім про головне, про план, про те, як я дійшла, про те, що відбувалося із того моменту, як я вирішила покращувати свою мову, до того моменту, як я її почала покращувати. Що я робила, як я планувала, як я визначала свою тактику визначення мови і так далі. Коротко про порядок моїх дій, а потім я розповім детальніше. Перше, що треба зробити, і що я зробила, це проаналізувати свій теперішній рівень, який він є на момент початку. Друге, на підставі цього аналізу треба зрозуміти, чого вам не вистачає і які саме навики, наприклад, розмова, тобто говоріння або аудіювання, сприйняття мовлення на слух, або е, читання, що вам треба покращити. Третє – це скласти собі програму навчання. Четверте – це скласти собі графік навчання. І п'яте, власне, почати займатися, не пропускаючи жодного дня. Тепер на моєму прикладі. Перше, це треба було визначити мій поточний рівень. Що я зробила? Я, по-перше, скачала собі тест рівня сі один, який знаходиться у вільному доступі, його можна знайти в інтернеті, та пройшла його. Знайшла людину, мовця італійської мови, викладача, власне, італійської мови, якому я дала результати свого тесту та сам цей тест. Плюс він додатково провів е, ту частину тесту, що має на увазі, що передбачає мовлення, відповіді на певні теми, заготовлені наперед, або діалог. І він розповів мені, чим, на його думку, мені потрібно було займатися. Також я, звичайно, знаю свої слабкі місця, це очевидно, мені здається, кожен з нас їх знає.
От, і зараз я вам розкажу про це детальніше. Ситуація була така, що на той момент я багато читала, трошки менше я дивилася італійською мовою, спілкувалася активно на побутові теми і, в принципі, багато чого знала, багато слів. Але сама говорити на різні вузько такі спрямовані, вузькі теми, наприклад, про те, як Швеція здобула свою незалежність, я не могла, тому що мені деяких термінів не вистачало. А щоб здобути рівень чи один, чи уно, я маю такі терміни знати, тому що це рівень вільного володіння мовою на рівні із носіями мови, грамотними носіями мови. Другий крок був проаналізувати та зрозуміти, чого мені не вистачає. Я для себе визначила це як говоріння, тобто мені не вистачає говоріння, також мені не вистачає словникового запасу, у сенсі, що якщо я чую слова чи бачу їх, я знаю, що вони означають, але сама я їх не вживаю у своєму мовленні. Тобто мені було треба перевести свій пасивний словниковий запас у активний. І третє, що я хотіла зробити, це покращити свою інтонацію італійською мовою, можливо, навіть не вимову, а саме інтонацію, тому що, ви знаєте, у кожній мові є певні точки, коли якби нас, наш наголос іде вверх, інколи ми говоримо, десь ставимо акцент і наш голос понижується, або говоримо декілька слів разом, потім робимо паузу, далі говоримо знову разом. Тобто ось це, оця вся тема, вона насправді дуже цікавою, і я вже досить багато про це знаю, можу знімати окреме відео. І хоча дехто каже, що моя українська вимова зараз уже має певний відтінок італійського акценту, все одно я думаю, що е, мені ще є куди покращувати мою італійську вимову, і зараз активно цим займаюся. Отже, мені треба було покращити три таких штуки. Перше – це говоріння італійською мовою, вільне говоріння із носіями на вузькі теми, тематики. Друге – це переведення мого пасивного словникового запасу в активний. І третє – інтонація. Далі потрібно було скласти собі програму вивчення італійської мови, тобто пропрацювати деякі вправи, що я буду робити, щоб, власне, цих три навички покращити. І зараз я вам розповім, чим я займаюся у цьому напрямку. Буду трошки підглядати, тому що всього так важко одразу згадати. Перше, що я роблю, це я слухаю е, тексти важкі, які є для мене важкими, з незнайомою лексикою. Ставлю їх на паузу і потім записую за мовцем. Тобто я прослуховую, записую, прослуховую, записую. Наприклад, я беру текст, який триває одну хвилину, аудіо. Якщо хочете, я вам можу порадити, де їх знайти, напишіть мені в коментарях, якщо вам цікаво. Отже, текст, який триває одну хвилину, начитаний або просто проговорений, чиїсь думки.
І повністю його виписую. Це перше, що я роблю. Далі я даний текст опрацьовую таким чином. Я розставляю у ньому паузи у тих місцях, де мовець робить паузи. Знову ж таки, ці всі стрілки вгору, вниз, де він акцентує якось своє мовлення. І читаю разом з ним, імітуючи його інтонацію. Це дуже цікаво. Взагалі, увесь цей процес від початку до кінця, де я прослуховую, записую і читаю, у мене триває десь хвилин сорок. Далі я даний текст перекладаю, виписую з нього цікаві певні мовні звороти, невідомі мені слова, або навіть ті слова, які я знаю, які зустрічаються рідко, які я, про які я здогадуюся, так, і вважаю, що вони мені, ну, мені не потрібно їх вивчати, бо я здогадуюся, що таке, я їх перевіряю, щоб знати сто відсотків, що вони значать, і також собі виписую. Потім заношу це все у програму anki. Це такий додаток на телефон, який я собі встановила, завантажила. Для Android він безкоштовний, для iPhone він коштує двадцять п'ять доларів. Я заношу туди ці всі слова щодня, прямо після уроку. І потім вранці я присвячую, коли я тільки прокидаюся, замість того, щоб гортати Інстаграм, я присвячую десь п'ятнадцять-двадцять хвилин вивченню ось цих слів. Ця програма працює на методі частотного запам'ятовування, частотного повторення. Тобто, коли ви постійно повторюєте одні і ті самі слова, спочатку італійською мовою, і я бачу переклад на українську, а потім українською мовою і маю самостійно перекласти їх на італійську. Вона працює як метод карточок, знаєте, коли ви спочатку на карточці пишете з однієї сторони одною мовою слово, потім на іншій стороні іншою мовою, і от таким чином їх перегортаєте. Все те саме, тільки писати карточки не треба, носити їх з собою не треба, це завжди є у вашому телефоні. Далі, так як мені потрібно складати свої власні речення, говорити, я також пишу тексти. Півгодини із свого навчання я присвячую тому, що я беру ось ці нові слова, додаю до них інші і стараюся писати коротесенький текст, можливо, там на сто вісімдесят — двісті слів, просто щоб їх якось використати у мовленні, і потім даю, знову ж таки, італійцю на перевірку, щоб він якось оцінив, правильно я їх вжила, неправильно, можливо, якесь слово треба замінити іншим, можливо, якийсь прийменник інший вжити і так далі. Можливо, можна по-іншому краще це сказати, і мені зовсім не треба було використовувати те нове слово таким чином. Інколи я також повторюю певні граматичні теми, просто перечитую правила. І, наприклад, коли я читаю книгу італійською мовою, я, наприклад, повторила я, скажімо, кондиціонале пасато, я беру м, книгу, текст і шукаю там тридцять речень, які мають в собі, містять кондиціонале пасато. Потім я стараюся їх виписую, стараюся їх літературно перекласти, щоб це не було дослівним перекладом. І ро-, намагаюся зрозуміти, чому саме автор вжив тут кондиціонале пасато, е, під яке правило там із п'яти, наприклад, підпадає дане речення. Ну і наступне, що я роблю, це читаю, як я вже щойно сказала, я читаю інколи книги або статті в журналах різні, які мене цікавлять. Ну і найголовніше, наскільки мені потрібно говорити, прокачати свою навичку говоріння, я займаюся з репетитором. Так як мої друзі не всі хочуть говорити зі мною на такі теми, наприклад, про вчора, про що у нас була розмова, про всяких е, комах, там типу блоха, воша, і це все ми вивчали, як називаються е, ось ці всі <laughs> маленькі комашки. Е, і так вийшло, що ми говорили про це з друзями, врешті-решт вони сказали, чого ми взагалі про це говоримо, давай знайдемо іншу тему. Але ж мені треба знати це все. Тому я знайшла собі репетитора, мені пощастило, оскільки він вчився на журналістику, на журналіста, у нього дуже багате мовлення. Інколи він, він мені якісь такі фрази каже, які я взагалі ніколи не чула. І пошукавши їх, знайшовши, переклавши, і якось а, я їх адаптовую класно у своє мовлення. І це дуже-дуже цікаво. У плануванні вивчення мови наступним іде пункт визначення свого графіку, встановлення графіку занять. Для себе я вирішила так, що я буду займатися п'ять днів на тиждень по сто хвилин часу. Разом це виходить приблизно вісім з половиною годин. Але, звичайно, я займаюся більше. Сюди я не включаю просто читання, коли я не опрацьовую тексти. Сюди я не включаю перегляд якихось фільмів чи телепередач. Я люблю мастер-шеф італійський, це не входить у мої заняття. Сюди я не включаю свої розмови з друзями. Тільки те, коли я свідомо працюю над покращенням мови. Оскільки я живу у мовному середовищі, мені би було дуже важко проконтролювати, скільки я хвилин прозаймалася на день, а скільки прохалявила, скажімо так. Можливо, коли не хочеться займатися, я би собі, мій голос мені би казав, що от, ну ти ж сьогодні там спілкувалася з тим-то півгодини, ну зарахуй його собі. І я вирішила, що це треба прорахувати заздалегідь і краще контролювати себе. Тому ось так, п'ять днів на тиждень по сто хвилин. І потім останнє, це треба просто почати займатися. І я це зробила на початку жовтня. Зараз вже йде четвертий тиждень, як я так займаюся, і хочу сказати, що результати мені подобаються. Це краще, ніж, ніж вивчати щось хаотично, коли є чіткий план.
Коли ти знаєш, до чого ти йдеш, так набагато простіше. Я орієнтуюся приблизно на дві години в день, інколи це більше, інколи це менше, власне, сто хвилин. І я будую своє заняття згідно свого настрою, але в основному я завжди роблю аудіювання, інтонацію, пишу текст. І коли у мене є заняття з викладачем, я розмовляю, а коли немає заняття з викладачем, я зазвичай щось читаю або повторюю граматику у той час, що у мене лишається. Цей метод підійде вам, якщо ви добре організовуєтеся самостійно, або якщо у вас є час шукати різні ресурси в інтернеті, наприклад. І думаю, що цей метод також для тих, хто вже вивчав інші іноземні мови та знає, як це все працює. Тобто, якщо у вас є якась певна дисципліна. Якщо ж ви зовсім початківець та новачок у цій справі і вивчаєте італійську мову, то я створила курс, який триває три місяці, дев'яносто днів з італійської мови, де можна з нуля дійти до рівня А два. Це дуже інтенсивний курс. Тобто він так само триває три місяці, і ті самі три місяці, що я дала собі зараз на навчання. Створюйте свої власні програми, використовуйте різні методики та розкажіть у коментарях, як ви вивчаєте мову і як у вас це все просувається, тому що це дуже цікава тема. Була рада з вами поділитися такою інформацією і побачимося у наступних відео. Па-па, підписуйтеся!